Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюсь, як готую зелений борщ я. Отож, до початку в великій кастрюлі вам потрібно розігріти вершкове масло та додати туди оливкову олію, щоб масло не згоріло. Масло використовую грам двадцять та столову ложку олії оливкової. Беру одну велику ріпчату білу цибулю та нарізаю її невеличкими шматочками, кубиком. Далі обсмажую її на цій масляній суміші. Обсмажую до золотавого кольору, після чого три невеличких зубчика чеснику також нарізаю дрібно та додаю до цибулі. Все разом обсмажую, а тим часом я можу порізати моркву невеличким кубиком, розміром трішечки меншим, ніж цибуля, щоб вони одинаково протушковувались та в один час приготувались. Я використовую дві великі морквини. Допоки обсмажуються овочі, які я постійно періодично помішую, картоплю нарізаю кубиком, проте вже трішечки більшим. На каструлю розміром чотири літри в мене пішло чотири ось такі середні картоплини. Засмажку готуємо до напівготового стану моркви, орієнтуємося на моркву, періодично все помішуємо. До засмажки додаю подрібнену картоплю, все перемішую та залишаю протушкуватися декілька хвилин. А далі додаю мій секретний інгредієнт. Так-так, саме листя від редиски. Його дуже часто викидають, проте в цьому листі є надзвичайно багато вітамінів і в зеленому борщі воно, воно додає весняно-літнього смаку освіжаючого. На такий об'єм я використовую два пучки редиски, листя зрізаю та промиваю. Саме редиску використаю до салату. Далі листя потрібно порізати. Також до цього борщу дуже пасує свіжа кропива, проте в міських умовах знайти чисту кропиву практично неможливо, тому я її не додаю. Але якщо вона у вас є, тоді обов'язково додавайте. Тим часом овочі в мене наполовину готові, додаю сюди овочевий бульйон і протушковую все майже до готовності. Промите листя нарізаю довільними шматками, а також з цього листя готую дуже смачне песто. В описі під відео залишу посилання на це песто. До цього борщу дуже пасує свіжий базилік, який я також промила та нарізаю, і, звісно ж, квас чи щавель, як у вас його називають у вашому регіоні. Також нарізаю все шматочками, як і попередню зелень, і обов'язково шпинат. Чим більше зелені в цьому борщу, тим кращий і ароматніший, вітамінніший смак у нього буде. В загальному у мене було близько чотириста — чотириста п'ятдесят грамів зелені. Коли овочі всі майже готові, доливаю сюди бульйону стільки, скільки мені хочеться, густоти якої хочеться, щоб був наш борщ. Додаю сюди всю зелень, яку дрібно порізала, залишаю, щоб воно закипіло, а тим часом дрібно наріжу зелену цибулю.
Не забуваємо посолити борщ, а також додати чорного меленого перцю за смаком. Я ще люблю додавати сухий орегано. Накриваю кришкою та залишаю, щоб все закипіло. Далі додаю зелену цибулю, а також заморожену зелень в брикеті. В мене кріп та петрушка. Перемішую, щоб зелень розчинилася, та доповнюю смак борщу однією четвертою частиною соку одного лимона. В окрему миску розбиваю два свіжих яйця. Виделкою збиваю яйця, мені потрібно, щоб білок та жовтки об'єдналися, а так як ця консистенція трішки густувата, тоді я додаю води, щоб під час вливання в борщ ця консистенція легко вливалася тоненькою цівкою і швидко заварювалася. Помішуючи борщ виделкою, тоненькою цівкою вливаю яйця і постійно, не перестаючи, помішую, для того, щоб яйця не зробилися однією грудкою, тобто одним омлетом, а розчинилися ось такими, як ніби волокнами в борщі. Знову залишаю, щоб все закипіло, і наш борщ готовий. Як бачите, борщ йде без м'яса, проте яйця надають досить насиченого смаку йому. Мені дуже смакує зі сметаною. І ось такий чудовий, смачний та корисний борщ зелений у мене виходить в домашніх міських умовах. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!